Тож, доброго дня. Всі по моєму каналу, в принципі, розуміють, що я люблю кавомашини Мелітта Нівона. Оцю фірмову систему заварювання, яка є, в принципі, чесно кажучи, не дуже надійною, не дуже посередньо надійною, скажімо так, але при тому варить найкрутішу каву. Бо кавомашина від слова варити каву. І головне завдання цих приладів – готувати каву. Тож сьогодні все про кавомашини Мелітта. Верніше, більшість запитань, які люди ставлять по ним до мене. Чому я пропоную ці машини, чи складно ними користуватись, що треба буде, щоб вдома була така кавомашина, які знання, і як їх обслуговувати, і як варити на них смачну каву. Тож сьогодні буде відповідь на всі ці запитання. Почнемо, звичайно, з обслуговування із фірмової системи. Оця заварювання, я розповім про неї, бо це головне в цих машинах. Тож вперед, починаємо. Тож, героєм і жертвою нашого відео сьогодні буде оця кавомашина Caffeo Passione F53 2014 року з пробігом десь 12 тисяч чашок. На цих машинах відсутні лічильники, то просто розібравши її, я для себе з'ясовую, який плюс-мінус пробіг. Чому кавоварки ці, до речі, Нівона це те саме. Міліти різних варіацій і Нівони варять саму круту каву. Колись давно завод Остерфрізма для компанії Bosch і потім для Меліти розробив систему заварювання. От вона складається з такого заварного блоку з великим циліндром для великої порції кави, який може варити до 16 грам, ну мені здається, плюс-мінус кави. І він суміщається з отаким пристроєм. Це називається дренажний клапан. Він стоїть внутрі кавомашини. Працює воно так. Носик заварного блоку входить в дренажний клапан, і той подає тиск в заварну систему. Одразу що ми бачимо? Якщо буде якась проблема або з цим носиком, або з дренажним клапаном, тиск в системі не створиться. Отут і виходять всякі косяки, які в основному з цими машинами і стаються. Цей носик може зламати, якщо з часом в кавомашині є дві детальки, мікроперемикачі називаються. От вони виходять з ладу. Вони з часом виходять з ладу, їх треба міняти. От, ламається цей носик, і дуже часто знашується оцей дренажний клапан. Як часто його міняти? Його міняти, в принципі, десь, як по мені, раз на 3-4 роки я би профілактично міняв. От, загалом, якщо обережно ставитись кавомашини, він слугує 10 років, ходить. Якщо вам нема там цілі суперякісної кави і ви не супер перенавантажуєте мілким помолом кавоварку. От, і як продлити життя, я, до речі, теж зараз закажу, то цей дренажник може ходити і 10 років.
Що з ним стається? Загалом, давайте дивитися ближче, внутрі оцієї чорної частинки, куди входить той носик, з'являються царапини, і після цього він вже не тримає тиск, його треба міняти. Чи можна врятувати клапан з царапинами внутрі цієї ерунди? Ні, не можна його міняти. Загалом, при будь-яких запитаннях до дренажного клапана тільки заміна допомагає врятувати кавоварку. Так, тож, давайте перейдемо до нашого героя. Розповім більше про цю систему вже на прикладі робочої кавомашинки. Тож, поїхали. Обслуговування цих кавомашин. Почнемо з цієї системи. Як дістати заварний блок? Натиснули кнопочку, повернули ручку, потягнули на себе. Повимивали залишки кави. Вони будуть збиратися в заварному блоці з усіх боків. Як його промити, зараз покажу під водою. Просто водою обливаєте з усіх боків, вимиваючи залишки кави. Як часто це робити? 2 рази на тиждень в домашньому використанні. Потім тут є оця річ, оцей дренажний клапан у нас знаходиться за цією пластинкою. Давайте викручуємо її, дивлячись, скільки тут гвинтів лишається, загалом 5 це йде з заводу, а для себе люди лишають різну кількість. Тож, викручуємо, скільки там у вас є саморізиків. Є хто вважає, що лишати можна на одному гвинті, я так не впевнений, бо на одному гвинті все ж виходить трохи люфту. То моя рекомендація тут, тут або тут і тут лишати. Це додасть життя вашій кавомашинці при перенавантаженні. В звичайному режимі ця пластина не вивалиться, але як щось стається, вона врятує вам життя заварного блоку або дренажнику. Так, викрутили, її помили. Загалом, отак берете спринцовку або шприц і поливаєте у відсік дренажника. Відсік дренажника стікає донизу і вода разом з ним, вимиваючи залишки кави. Кава буде збиратися отут на пружинки і навколо цього коліщатка. І тут теж поливаєте і візьмете щіточку для вій, теж собі допоможете прочистити цю частину. Це нам рятує дренажника. Рятує чому? Залишки кави, які збираються в цьому відсіку, в кінці кінців забрасуються в оцей вхід дренажного клапана або самостійно, або коли носик заварного блоку туди входить. Залишки кави попадають сюди, підіймаються і стирають нам наш дренажник, після чого він втрачає тиск і при готуванні кави ваша водичка тече в піддона. А це робити раз на місяць. Є. Так, повертаємо все назад. Так, тепер як промити заварний блок?
Вмикаєте водичку і просто обливаєте, можна собі допомагати пальцями. Обливаєте його з усіх боків, вимиваючи від залишків кави, які будуть збиратися в різних місцях. Все, після цього, можна ставити вологим, але загалом треба тоді оцю воронку серветкою сухою протерти. Краще, звичайно, поставити, щоб він трохи висох, і після цього тільки ставити в кавомашину. Можливо, ви не одразу захочете, промили заварничок, і у вас є якийсь час, щоб він постояв, висох. Тоді краще хай висихає. Тож, а тепер про особливості на цій системі. Дивіться, якщо у вас буде замілкий помол, кавомашина не зможе продавити кави. Після цього залишки кави лишаються на заварному блоку і розкидаються знову ж таки на цей носик і можуть потрапити в дренажний клапан. То якщо у вас мілкий помол відбій приготування, миєте заварника, і якщо у вас не вистачило кави в бункері, допустимо, теж миєте заварника. Давайте спробую це показати. От наразі в мене там буде мало кави. Тобто десь, щоб на порцію не стало, але трохи буде. Так, вперед. Зараз подивимося, може стане, може не стане. Як стане, то наступну чашку будемо тестувати. Ні, на цю вийшло. Окей. То це нам підкаже, що ця кавоварочка працює гарно, з нею все норм. То подвійно буде цікаво, як вона нам розкидає каву по нашій системі, коли буде недостатньо на порцію. Так, все добре. До чого? Кавоварка працює круто, готує круте еспресо. Плюс. Тепер зерна вже точно мало, готуємо. Ну, от чуєте, як пуста кавомолка працює, та зерна вже не стане на порцію. Дивимося. От бачите, на цій машині заморгають символи зерна. Якщо так є, то мало кави. От, вона то каву, що там є, намагається якось там приготувати. От, ну, в неї не вдалося, окей, це не страшно. І дивимося. От якраз після цього, от дивіться, у вас з'являються залишки кави наліплі отам на сито, на заварничок. І їх наша кавоварочка успішно розкидує по всій кавомашинці. Можливо, не з першого відбою, але з другого, третього у вас тут буде просто жах. От, бачите, отут знизу вона лишається. То якщо вийшов відбій приготування, обов'язково дістати заварника і його помити. Це якраз гарно продлить життя вашій кавомашинці. З мілким помолом те саме. Не вгадали з мілким помолом, достали заварника, помили. Якщо у вас автоматична кавомашина з керуванням з дисплея, заходите в менюшку і натискаєте промивання заварника як при вимиканні. В цій машині просто вимикаємо, щоб вона промилась, якщо ви не вгадали знову ж таки з помолом. Плюс робимо всі автоматичні промивки, коли просить кавомашина. Засвітились, зробили. А окремо робити їх не треба. Все, тут є. Наступне питання. Які засоби використовують для автоматичних промивок кавомашин? Я використовую Caffeine Clean, але насправді немає ніякої різниці, який засіб ви використовуєте. Можна брати будь-який відомий фірмовий засіб, краще, звичайно, європейський. Але серед українських, по мені, Caffeine Clean дуже непоганий. І по ціні він, звичайно, дешевший. Ну, відомі європейські бренди, італійські, ну і 100% я би віддав би їм перевагу, але там ціна в рази дорожча, то тут виникає запитання. Для дому, звичайно, піде, для роботи, ну, навряд чи. От дивіться, таблетки для видалення нальоту з кавової системи, чищення молочної системи, це коли ми трубочку для молочного капучинатора опускаємо в літр розведеної цієї хімії, або додаємо в стакан молочник, якщо у нас делонгі, і запускаємо чищення. І декальцинат, коли в бачок, десь в бачку 0,7 літра води, розчиняємо цей декальцинат в стакані кип'яточку, виливаємо в бачок і запускаємо автоматичну промивку видалення накипу. Перший бачок з цією хімією видаляє поступово, порційно, так скажемо. Потім напише наповніть бачок чистою водою, і цей бачок, або, дивлячись скільки по програмі 2-3, вона проліє наскрізь, щоб очистити систему від залишків хімії. Таблетки додаються або в воронку заварного блоку, або в лючок меленої кави. Так, далі. Це питання розкрили. Наступне питання. Лінійки кавомашин Мелітта. Давайте розповім про минулу спочатку лінійку, а потім про сучасну лінійку. Давайте минула лінійка. Минула лінійка — це у нас кавомашини Мелітта Solo. Ось вона 10 року, 4200. Проста кавомашина компактного дизайну, націлена на готування просто американо еспресо. З мінусів мало налаштувань, міцності тільки 3 положення і достатньо задушений час роботи кавомолки. Тому що 3 налаштування кавомолки — це дуже погано, то, допустимо, вам треба каву трошки збільшити міцність, але у вас нема можливості. Тут, по суті, загалом працюючі режими 2 зерна і 3 зерна.
Так, з цієї лінійки потім ще CI моделька. Все те саме, як Solo, тільки доданий екран і автоматична система пінення. Ця кавомашина першого покоління, сучасні краще, я розповім почому. І також в цю серію відноситься модель Bistro. Вона як ця CI, тільки без автоматичної молочної системи, в неї з боку в іншій. Коштує десь там 4,5 тисячі. Ці моделі були по десь там 10-12 рік випускалися. Так. Далі. Потім пішли нові серії. В першу чергу нові серії відмінні тим, що в них отакі заварні блочки. Чим вони краще? Старий заварний блок, він був першої конструкції, достатньо не максимально надійний, скажімо так. Не можна сказати, що він повністю ненадійний, але значно краще можна. От чому отут оця річ, як верхній поршень, любить тріскатись, якщо в кавомашині є проблеми. Там і пружини ламаються, і оця квадратна частина ламається, і буває сам пластик корпуса, він тут такий формований і не дуже потужний, скажімо так, теж ламається. Це на старих моделях. На сучасних придумали такий заварний блок. Він, верхня частина не має цих проблем. І, в принципі, сам корпус значно міцніший. Зробили таку зверху перемичку. Ну, коротше кажучи, він всім кращий, то кавомашини з сучасними заварними блоками значно надійніші по частині заварної системи якості заварника. Є. Так, давайте, поїхали тепер сучасну лінійку. По старій заварній системі є отакі моделька Purista, вона називається. По суті, вона наслідник Solo. Покращили керування, додали більше налаштувань як по мову, так і, в принципі, наче міцності, якщо я не помиляюсь, і спростили налаштування промивок. От. Кавомашинка непогана, але там вся та ж стара заварна система не дуже надійна. То, ну, вона і є бюджетна. Ціна там таких машинок 6,5 десь тисяч 7 за свіжі моделі, бо вони є свіжі моделі, 20-22 рік. Потім лінійка моделей Passione Varianza. Вони починаються з таких з ручним капучинатором, як в нас в тесті на столі стояло. Символьне керування, ручний капучинатор. Щоб спінити молоко, натискаєте кнопочку пара, кидаєте трубочку в молоко, чекаєте, поки засвітиться символ, повертаєте ручку. От є такі складності. Але каву готує смачно, вся інша кавова система, вона як в інших моделей. Єдиний мінус всієї цієї лінійки – достатньо компактний корпус, який З досить поганою вентиляцією і любить збирати плісняву. Раз на рік такі машинки треба розбирати, чистити. Так, наступна в цій лінійці у нас моделька Passione One Touch. Додан кольоровий дисплейчик, багато автоматичних напоїв, всього 12, 6 тут і 6 там. Автоматична молочна система, то просто натискаєте кнопочку, вона сама і пінить молоко і готує каву. Все виходить звідси. Такі модельки десь там 10-12 тисяч за свіжий рік. Потім моделька Varianza CSP. Вона від Passione відмінна тим, що доданий фірмовий бункер з відсіканням кави на кожну порцію і можливістю готування окремої порції кави. То, допустимо, дивіться, як у вас повний бункер зерна. Вона на кожну порцію відсікає собі скільки там 10-12 грам. От. А якщо ж ви бачите ту ложечку, зачерпнете цю ложечку і насипете в невеличкий бункер окрему порцію зерна, вона вам приготує то зерно. То, допустимо, у вас є кава безкофеїнова, її завжди можна приготувати. А за рахунок того, що кавомашина постійно вималює собі порцію кави, ви не будете собі мішати основну каву, допустимо, з вашою декофінованою. Бункер — це наче річ непогана, суперова, але він, як і додатковий пристрій, має запитання. А на кожну порцію він автоматично регулює собі, скільки кави взяти. Там невеличке змінення, але воно є, то у вас кожна порція, по суті, різна. В принципі, ця система працює досить непогано, просто для себе треба розуміти, що в деякі моменти цей бункер може вам дати занадто мало зерна, і вам кавомашина напише: засипте зерна, хоча зерна в бункері буде. Якщо це приймати і все гарно налаштовано, досить гарна система. Так, коштують вони, є в мене за 8,5 тисяч десь. А, ось очки вона 15-го року, 8700 верніш, з меншим пробігом 2000 чашок 15-го року 10 тисяч чашок. І свіжа теж коштує, як Passione One Touch, тисяч 11-12. Це середина лінійки, яка по смаку кави нам дає всі бонуси. Єдиний мінус — це оцей зажатий корпус, який збирає плісняву. Раз на рік я порозбирав вимити. Так, далі. Баріста. Баріста T. Це досить стара версія 13-го року кавомашини. Що нам додали? Велику сенсорну панельку з великими символами, які швидко і удобно натискати. Потім, загалом в старих версіях 18 автоматичних напоїв, в нових 21. Т-версія йде з механічним бункером. По суті, у нас контейнер кави розділений пополам.
То бункер на два типи зерна, OLED-дисплейчик, який з часом з великим пробігом тускніє, це є в цих моделях, але який ми плюс маємо, рівняючись з такими варіантами Пасіони, великий корпус з гарною вентиляцією. От. То ця машина до очищення може спокійно ходити роки 3. Легко. По смаку, ну, тут автоматичні програми, тільки що і вся різниця. Єдине, що в більш сучасних моделях десь 16-17 року на цих моделях з'явилось предзмачування, яке явно покращує смак кави. От. Ці модельки йдуть з номером 2, тобто, допустим, F70. Ця моделька називається F73 1-101, а моделі з предзмачуванням F73 1-201. От. Так, пройшли цю історію. Потім з'явились смарти, це значить доданий Bluetooth. Це сучасні моделі, вони десь з 18-19 року з'явились. Так, потім улюблена, сама популярна всім модель TS Smart. Загалом існувала TS-моделька, вона без Bluetooth і більш старша. Вона випускалась десь по 18 рік. TS Smart пішли з 18-го і молодші. Там є Bluetooth, є фірмовий бункер на два типи зерна, який, як на варіанзах, відсікає каву на кожну порцію. Але він значно надійніший, ніж на варіанцах, і дозволяє налаштувати будь-який напій на ту каву, яка у вас знаходиться в лівому або правому відсіку. То, допустимо, ви хочете молочний напій з гіркою кавою, бо молоко розбавляє смак, ви налаштовуєте молочний напій на правий напій, а хочете пити круте еспресо, то налаштовуєте на лівий бункер кави. От. І п'єте і супер еспресо, і гарні молочні напої, а на звичайних кавомашинах в цьому є проблема. Мало того, цей бункер на кожну порцію відсікає зерна, то ви завжди п'єте свіженьке і ніколи не плутаєте, ну майже там якийсь переходний невеликий об'єм є кави, звичайно, але загалом, коли ви перемикаєте з молочного напою на еспресо, ви будете пити тільки каву, яка у вас положена для еспресо. Так, що я рекомендую? Барісти Smart, звичайно, я рекомендую. Ці модельки вартують свої ціни. Пасіони Варіанзі теж рекомендую. Дуже старі моделі, чесно кажучи, як то CI і Solo, я би не рекомендував би. Вони з цим фірмовим заварним блоком, ну, викликають часом запитання і можуть дорого зламатися, скажімо так. То вони дешеві, але ви, можливо, будете платити за ремонт. Так, кожна модель з Меліти вартує своїх коштів 100%.
То Меліти 100% я рекомендую. Ну, це логічно, ми до цього йшли. Так, наступне запитання. Як Меліти, Нівони і Мілі співвідносяться? По-перше, це, як більшість розуміє, певно, ці кавоварки виробляються на одному заводі, Остер Фрізма. І, в принципі, складаються з одних запчастин. То Меліти являють собою на цьому заводі таке популярне рішення. Вони дуже гарні, дуже симпатичні, ці машини. Але зі сторони надійності вони трохи нижчі за Нівони. Нівони займають лінійку дуже надійних кавомашин, але з дизайном середнім, скажімо так. А Мілі це дорогі кавоварки в гарному стилі і, в принципі, з надійністю на рівні Нівони. От такі розположення. Чим Нівона надійніша за Меліту? Фірмовий заварний блок на Мелітах спрацьовує, якщо ми додаємо правильну кількість кави. Допустимо, вона спрацьовує від 11 до 15 грамів кави. В Нівонах цей діапазон розширений в нижню сторону. То, допустимо, Нівони спрацюють у нас від 10 до 15 грамів, то у нас вже більше варіацій. А на топ-серіях, як то 8 серія і 9, мені здається, що там взагалі воно чуть не від 7 грамів працює. Там явно є таке, що ці машини послабили ці запроси. Так, це є. Наступне запитання. Чи дуже відмінні беушні кавомашини Мелітта від нових? Загалом не дуже. Дуже варто придбати беушну Меліту. Там за, скажімо так, достатньо прості, зрозумілі дії, зрозумілі заміни деталей можна з беушною кавомашиною зробити майже, ну, скажімо так, 90% нової кавоварки ви 100% отримаєте, якщо візьмете беушну, але там свіжого року, до 5 років, допустимо. Є таке. І беушні кавомашини 100% вартують на одиницю, скажімо так, більш вигідне придбання. Тут взагалі без питань. Наступне питання. Чи є запчастини на Меліти? Так, на Меліти є всі запчастини. Всі технічні достатньо легко придбати. Єдине, що може бути з корпусними деталями якісь запитання, то, допустим, задня панелька, якщо потерта, то тільки на беушній розборці можна знайти. Всі частини інші можна замовити, є на Україні, якщо що є в Германії, питань ніяких. Все добре. По ціні ремонту. Ціна ремонту в цих машин така сама, як всіх інших. Ну, крім, звичайно, старих Саека, там ремонт нічого не вартує, там дуже дешевий. А якщо рівняти всі сучасні бренди, ціна однакова, ціна на рівні, не гірше і не краще, ніж у інших, нормально, супер. Як довго можуть ходити кавомашини Мелітта? В мене була Barista Smart, 26 тисяч пробігу, відео про неї недавно виходило.
Після достатньо дорогого ремонту на 150 євро, в принципі, на 4, тобто 80% нової з неї вийшло. За винятком, звичайно, дисплея, екранчик з часом втрачає яскравість, це OLED-дисплей. Наступне запитання. Допустим, у вас стара Мелітта, чи є ціль міняти стару Меліту на нову Меліту? Загалом будемо, допустим, рівняти CI і Barista. Ви отримаєте більш надійну кавомашину 100%, яка, в принципі, може прожити довше. Кольоровий дисплейчик, більшу кількість автоматичних напоїв. І якщо ви візьмете версію TS, ну, як я і казав, TS Smart, то оця фірмова система з бункером на два типи зерна вам дозволить завжди пити свіженьку каву. То насправді є старої Меліти на нову сучасну доцільно. Так, ну наразі вважаю, що наче всі відповіді на всі запитання я надав. Якщо у вас є якісь ще, пишіть в коментах, звичайно, вам буду намагатись відповідати. Дякую. Меліти гарні кавомашини. По ціні якості, як мені здається, взагалі найкращий вибір на ринку. Єдине, що, як в першій частині відео, оця фірмова система до себе викликає деякі знання. Тепер у вас вони є, ви будете знати, як вам продлити життя вашій кавомашинці, яка 100% буде працювати. Ну, 10 років я Мелітам відвожу так точно. Все, дякую за увагу, до побачення.